7 серпня Сумська обласна військова адміністрація повідомила, що Рада оборони Сумської області підтримала звернення Шосткинської районної адміністрації про створення військової адміністрації у місті Середина Буда. Житель громади Сергій Солдатов говорить, що прикордонне місто опинилося без очільника в квітні 2022 року, коли міського голову Середина Буди затримали за підозрою у вчиненні державної зради.
В кінці квітня 2022 року мер міста Середина-Буди Олександр Григорович Ген був затриманий співробітниками СБУ за співробітництвом із ворогом. Сам Олександр Григорович ішов від партії «Наш край», він був представником Деркача по нашій громаді, довіреною особою. І ясна річ, що думки в його були, мабуть, зовсім інші. Очолив, згідно тоді закону, керувати громадою, мером став секретар міської ради, і це вказано в законі про місцеве самоврядування, що в випадку відсутності мера його обов'язки виконує секретар міської ради Загорський Олег Станіславович. Ну, що, не будемо казати так, не було яких-то суттєвих рішень, щоб вирішити проблеми, які хвилюють громаду. А це і дороги, транспортне, автобусне сполучення.
Сергій Солдатов звертає увагу на те, що міська рада ухвалює рішення онлайн. Більша частина депутатів не перебуває на території громади.
Приймаються на сесії міської ради якісь рішення. Але більша частина депутатів наразі відсутня. Засідання сесії проходять в режимі онлайн. Ну ось скажіть, яке рішення може приймати депутат, якщо він не на місці, не ознайомлений, яка дійсно ситуація, зі слів когось.
За словами чоловіка, створення військової адміністрації ініціювали самі мешканці. Про це вони просили ще в 2022 році.
Мешканці громади ще у 2022 році збирали підписи, звернення до обласного керівництва. Ще тоді вони хотіли ввести, щоб в громаді була військово-цивільна адміністрація. Було тоді назбирано близько 600 підписів, відіслано звернення, але тоді обласне керівництво не звернуло, мабуть, в минулому році також знову збирали підписи, знову відправляли це звернення.
Сергій Солдатов говорить, що люди очікують від нового керівника роботи над вирішенням проблемних питань міста, особливо питання підготовки до зими.
Люди розуміють, що якихось миттєвих змін при введенні нового керівника не слідує чекати, тому що дуже багато проблем і все це за тиждень, за місяць воно не вирішиться. І новий керівник, як на думку містян, бо з ким я за ці півдня я розмовляв, ну і мені кажуть, так, можливо, новому керівнику Прийдеться приймати рішення миттєві і, можливо, навіть непопулярні рішення, але всі сподіваються, що це піде на користь. Також тут я вважаю, що обусловлено це підготовку до зимового опалювального сезону. Ось за моєю інформацією, це говорять містяни, і це працівники лікарні, я від них знаю, що на даний момент у лікарню не завезлося ні одного кубометра деревини.